Ото ми так збираємося, ото, оце. А, та креми забери.
Та креми зараз заберу. Але я вам, кавалерка, скажу тако, кажу до Віталіка: бери чемодан. А він каже: ні, сумки будуть нормальні. Та нормально, то нормально, то буде тягнути тих три сумки, а я собі візьму то, що на вішаках. Але, кавалерка, ось ця сумка, це є мильно-рильне. А Віталік все переживає, та постав креми в ту сумку.
Та, бо я ними користуюсь.
Та зараз Поставлю, кавалерка. Показала вам ось ці креми.
Ну, покажи.
Ви питаєтесь, де їх можна придбати. Це є креми з ізраїльської косметики. Вони є оригінальні, тому що ми маємо всю ізраїльську косметику оригінальну. Вам зразу залишу посилання. Це є серія «День, ніч і крем навколо очей». Навколо очей дуже гарно крем цей зволожує і забирає мімічні зморшки. Після першого використання ви вже навіть відчуваєте, як у вас зволожена шкіра. А ось це є нічний крем. Він мені підходить дуже добре, тому що в мене суха шкіра. Я ним користуюся і днем, і на вечір, і на ніч, бо він мені суперовий. А Віталій користується денним кремом. Ну, але його крем вже там. Кавалерка, я навіть скажу, що входить саме в цей крем. Тут є пребіулін, біотин, екстракти зеленого чаю та кактусу опунції забезпечують антиоксидантну дію, заспокоюють та вирівнюють тон. Олія авокадо є. Я вам скажу, кавалерка, що цей крем реально крутий. Він гарно зволожує шкіру. І він навіть, знаєте, коли людина дуже сильно втомлена, вона має такі синячки під очима, він навіть це забирає. Так що, кавалерка, посилання на ці креми ви маєте, але я вам скажу тако, ізраїльська косметика, що би ви там не придбали, вона є суперова. А якщо у вас проблема з шкірою, можете писати Аліночці, це є власниця цього інтернет-магазину, вона вам порекомендує і вона вам запропонує це, що вам дійсно підійде. Так що, кавалерка, посилання на креми я вам залишила, креми зразу ховаю і будемо виїжджати, тому що дорога є далека. Говорю вам так, як є, є куди їхати. Правда, Віталій? Ну, але мусимо їхати до іменинниці. Так що вбирайся і виходимо з хати. Отак ми, кавалерка, завжди вирушаємо. Купа тлумаків. О, ще не можемо відкрити. О, коротше, куча-куча всього. Погода, видите, погода вже радує нас, тому що сонечко, я так само, кавалерка, сумки, сумки. Ну, і вже готові вирушати, але ще маємо перед тим попрацювати, бо їдемо на склад. Таке відкрите, так? Вже.
Все як завжди. Ми не встигаємо, спішимо, але роботу робимо.
У нас, знаєте, ми хочемо, знаєте, як то є така поговорка, одною задницею в всіх місцях побувати.
Та ні, та я вам скажу так, що ми і так хотіли на сьогодні такі справи, які вчора зробили, перекласти. Але я знав, що так не буде, то максимум відправки зробити.
Що так буде, так?
По-іншому воно не може бути.
Так що, кавалерка.
Ми і так вже запізнюємося, але я думаю, що ми скоренько доїдемо. Це вже гонщик.
А дорога, ого!
Угу.
Дорога є де їхати.
Ну там.
Але
Їдемо.
ясно, що їдемо. Та як я можу до подружки не поїхати з тобою, ні?
Ну. Ну.
Подружанка вже дзвонить. Де ви, де ви? Я кажу, Софа, та чекайте, то я їду. Кажу. Дайте спокій, кажу. А мама каже Софійна, ти, Галя, поїдь трошки більше з Софією. І ти се навчиш так, як Софія.
Ну так. Угу.
А я думаю, то добре, я буду.
Бо Софія гонщик страшний.
Тьотя Галя, я буду старатися, але, це але все з часом, як я кажу.
Чим далі буде?
Далі не то, що буде, далі треба все дуже-дуже-дуже скоро, бо часу нема.
Покажемо. Угу.
А ще така, знаєте, погода, якби ще сонце було, то би зовсім все було по-інакше.
Їдемо.
Далі.
Ви розумієте, я домовлялися тако, я кажу, так проїдеш до траси, а там я сяду, не цей, не бійся, я там сяду. Доїхали до траси, я кажу, тако, їдь по трасі, бо ти перший раз виїжджаєш на трасу, таку іменно трасу, будеш по правій стороні, а то ще дощ, ну, погода у нас, самі бачите, яка. Кажу, трошки проїдеш тут, там буде заправка, і я сяду, поїду.
Я пересяду.
Проїхали трасу. Вже виїхали, я кажу, добре, давай тут зараз на окружній виїдемо, я сяду. І я отак їй кажу, все, отут лишилося 25 кілометрів, давай вже мусиш добити, ти і так файно їдеш, молодець. І ви розумієте, все good. Від самого Трускавця до Яричева старого, оце прям то сильно.
Треш, ні?
Ну ти вже зараз тако, ми як приїдемо, ти вже по Трускавці взагалі закритими очами будеш ганяти, я тобі так скажу.
Я знаю, я в Трускавці вже всі дороги знаю.
Я от хотів, щоб ти іменно побачила от ті траси, та двіжуха, така перестроєння зліва направо, справа наліво, там туди, притормозити, газнути, світлофори. І ти то все проїхала. Сама. Молодець.
Дякую.
Бачиш?
Перший раз, кавалерка, сьогодні, що за цілу дорогу ні разу не крикнув.
Ну.
Бо вже бувало таке, коли, знаєте, людині говориш, ти неправильно робиш, будь уважна, а я туплю та й туплю, туплю та й туплю.
Ні, сьогодні не тупиш вже.
І він раз як крикнув, і тупізна <laughs> зразу забрала.
Скоро камери буде, я скажу, коли.
Так. Так що, кавалерочка, ми вже під'їжджаємо.
Так,
але ми ще в магазин.
Так.
То ще не буде так скоро.
Тому так.
Але з Божою поміччю, з Божою ласкою.
Файно, вообще супер.
Доїхали практично.
Я думав, буде довше, ми і так якось так скоро доїхали, що я. Та бо ти Шумахер.
Та який Шумахер?
Юний Шумахер.
Та який Шумахер?
Угу.
Не хочу.
Дивіться, як вона їде.
Головне, що дистанція між двома машинами, спереді і ззаді. Не люблю їхати так
Все, там камери зараз.
Що, що?
Камери зараз.
Треба
Все, ти молодець. Так.
Та і так їду 60.
Дивіться, як малює. Ті ліпить картинку. Що, котику?
А коли Галя приїде?
Галя?
Не.
Галя вже в дорозі.
Так.
Та, вже є.
Скільки буде?
То ти їй робиш картину?
<laughs>
Зараз буде вже наша Галя. Чекаєш вже, правда?
Так, буду бавитися з нею.
Будеш бавитись з нею? Добре.